Ужиткове мистецтво. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли й ткати, різьбити по дереву, вишивати, виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалася з покоління в покоління. Основними видами мистецтва були гончарство, різьблення по дереву, ткацтво, ковальство, розпис, писанкарство. Давайте ж розберемося, що це таке. Килимарство – стародавній художній промисел, широко поширений в Україні. Сировиною для виготовлення килимів була вовна, льон та конопля. У давні часи килими для власного вжитку ткали в домашніх умовах. У більшості областей України виготовляли килими переважно з рослинним орнаментом. Гончарство – це дуже давня і шанована професія. Основним матеріалом для вироблення гончарних виробів це є глина. Вироби формуються на гончарному крузі. Майстер шматочка глини формує задуману форму. Після цього їх запікають в печі та розписують. Традиційна українська кераміка з селища Опішні на Полтавщині – один з найбільших осередків виробництва гончарної кераміки в Україні. Опішнянський розпис – це посуд, горщики, глечики, миски, розписаний здебільшого рослинним орнаментом: квіти, грони, колоски, гілки в вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунку, виконаний на червоному, коричневому, білому або зеленому фоні. Колір візерунку посилюють контрастними блакитними, темно-коричневими, яскраво-зеленими, синіми або червоними фарбами і поливаються прозорою поливою. Ковальство – це виготовлення художніх виробів із заліза або з іншого металу методом холодного або гарячого кування, тобто деформації під тиском. Ковальство – це ремесло, яке дозволяє прикрасити будинки та подвір'я речами з металу. Процес кування відбувається так. Коваль розігріває до червоного кольору шматок металу в вогні, де горить дерев'яне вугілля. Далі брав кліщами залізо, клав його на ковадло та бив по ньому молотком. Викувавши річ, її кидали в корито з водою для загартування. Різьба по дереву, розповсюджена переважно на Гуцульщині, успішно застосовується для оздоблення будинків, предметів побутового та мисливського призначення, знарядь праці та предметів господарського інвентаря. Візерунки вирізали спеціальними різцями, тому й називали таку прикрасу різьбою.
Писанкарство. Точної історії виникнення писанок невідомо. Традиція розписувати яйця виникла дуже давно і є в багатьох країнах. Але саме в Україні писанкарство перетворилося на мистецтво. Малюнки на писанці є складними набором символів, завдяки чому писанка перетворюється на магічний оберіг. Петриківський розпис – українське декоративне орнаментальне народне малярство, яке зародилося на Дніпропетровщині в селищі Петриківка. Художні основи петриківського малярства склали традиційні декоративні розписи внутрішнього приміщення сільських хат. Цим видом декоративного прикладного мистецтва займались переважно жінки. В петриківському малярстві переважають рослинні мотиви – астри, жоржини, троянди й ромашки та плоди, які поєднуються в фантазійну композицію вазонів і кущів. Характерним для петриківського розпису є те, що весь малюнок ніби розгорнутий на площині, має поверхневий вигляд.